Буде контрольний зразок.
І контрольний зразок. Де опечатана, скріплена пояснювальною біркою. Тепер проводимо осмотр грошових купюр, які було заздалегідь відксерокопійовано. Поняті. Ви звіряйте. Вказані купюри в даний момент будуть помічені також спецзасобом «Промінь один», який у виключить світло і то, щоб ми могли побачити, що у променях ультрафіолетової лампи вказані купюри будуть мати випромінювання світло-зеленого та жовтого кольору. От ми бачимо. І контрольний зразок аналогічно.
Так, дані грошові кошти будуть передані особі для проведення оперативної закупівлі громадянина Горяного Валентина Валентиновича, п'ятнадцятого одинадцятого шістдесят п'ятого року народження, мешкаючого в
Опечатаємо.
Проводиться часткове фіксування протоколу контролю за вчиненням злочину у формі оперативної закупки. Наразі десята тридцять дев'ять і закупником проводиться видача, е, при цьому не знімається, він, так як його анкетні дані засекречені на теперішній час, проводиться видача предмету, який він придбав у ході оперативної закупки у Горяного.
Це рідина коричневого кольору у медичному шприці об'ємом п'ять мілілітрів, який заповнений до позначки два мілілітра даною рідиною. На даний момент вона вилучається, опечатається в поліетиленовий пакет файл в присутності понятих.
Опечатується, опечатується. Поняті, ви бачите, це саме той шприц, який придбав особа.
Так.
Ви бачили, як він придбавався?
Так.
Так. Ви ніхто не підходив до, до закупника після закупки чи до проведення оперативної закупки, що хто міг йому підкинути вказаний шприц?
Ну, окрім наркоторговця, нікого не було.
Ну, оцю особу, що ви бачили, ви його запам'ятали, ви чітко його бачили обличчя, речі, як він був одітий.
Так, так.
Так? Так. Е, де...
десять сорок одна, сьоме нуль сьоме дві тисячі п'ятнадцятого року, десята п'ятдесят сім. На даний час ми знаходимося навпроти кафе «Візит» по вулиці Некрасовій, так, де було затримано особу. Назвіться, будь ласка.
Горяной Валентин Валентинович.
Дата народження.
девятнадцатого одиннадцатого шестьдесят пятого года.
Мешкаєте, де?
С какого адреса вышел только что?
Ну, заходил к матери.
Проведено особистий огляд речей Горяного. Так, а також е, будемо е, руки засвідчено ультрафіолетом.
Ультрафіолет,
От солнца, от солнца.
На сонце, зайдіть від сонця, да.
Не-не-не.
От солнца.
Есть.
Та світиться.
Есть, есть.
Да что у меня светится? Ничего у меня не светится.
Ну як от з жовтим цветом. Видно, да?
Поняті, ви бачите свічення?
Да, да.
Да не светится ничего у меня.
Поняті, ви бачите свічення? Поняті.
Так, бачимо.
Свічення зеленого кольору, так?
Так, є. Є.
Ничего у меня не светится.
Мы сейчас повторный осмотр просто в пределах квартиры сделаем, ну, в темноте.
Ну, ти кажеш,
Это есть.
Карман.
Осмотр.
Так, е- огляд речей. Карманів, руки підніміть, будь ласка.
Перчатка кто? Олег Александрович.
Давай, давай. Заборонене щось є?
М, Нет.
Що?
Ну нема, ну нема, ну нема так нема.
Есть запрещенное? Ор- на- на- оружие, нар- шприц с чем?
Шприц. Да. С жидкостью наркотической.
Что это за жидкость?
Опий ацетилированный.
Кому принадлежит?
Для меня.
Твое? Для личного потребления?
Да, да.
Или для сбыта?
Для моего личного потребления.
Где находится? В каком кармане? В заднем?
Сзади в правом кармане.
Ну, повернись. В правом, в левом?
Право.
Надо еще у него есть портмоне.
Что еще в карман?
Шприц, заполненный на два, э, пять миллилитров.
Объемом пять миллилитров.
Заполнен.
До двух миллилитров.
Подожди, подожди, подожди. Сейчас деньги посмотрим, и дальше.
Ваше портмоне?
Да.
Деньги, находящиеся в портмоне, вам принадлежат?
Светится.
Ну да.
Деньги.
Сколько там? Сумма какая?
Видно, что светится?
В пределах семидесяти где-то гривен.
А в кармане здесь сколько?
шестьдесят, наверное.
шестьдесят.
Это деньги ваши?
Да.
А чего они светятся?
Где они светятся?
Ну, посмотрите, понятые. Ну.
Ну десятка да самая ярко светится, вот тут вверх.
двадцать,
Да не,
Двадцать, двадцатка, двадцатка.
двадцать. Как думаете?
я не знаю.
Светится. Раз, два,
Где светится?
Двадцатка.
два.
Ну вон, э, ярким желтым светом у нас.
Да ничего не светится. Что вы тут?
Ось все светится.
Да не светится.
Та ось все светится. Вот рубль не светится, а десять светится. Ось все, да.
Что светится? Да не светится тут ничего.
Понятые вы видите? Да.
Что вы начинаете?
Сейчас в темноте. Повторный осмотр в темноте.